Мені випала велика честь сьогодні бути тут разом з вами на такій торжественній, хоча й трагічній події. Це, напевно, самий важкий рік мого життя, моєї роботи, тому що мені прийшлось пережити смерть своїх побратимів, смерть своїх справжніх героїв, справжніх бійців, які майже рік назад прийшли до нас в управління, усміхнені, життєрадісні. Я бачив в їхніх очах кожного надію, надію в світле майбутнє, в мирне життя. І в розмові з кожним з ним ставилось одне запитання. У вас є діти, у вас є батьки, дружини. Чи потрібно воно тобі? Ти знаєш, куди ти йдеш. Завтра країна позве, і тобі потрібно буде їхати на схід. І, можливо, потрібно буде віддати життя. І вони пішли. Попали в саме пекло. І повірте мені, що майже в кожного з них не було того досвіду не ведення війни, не тримання в руках автомата. І саме головне, ніхто з них до цього не вбивав людини. Це, напевно, саме психологічно важко. Але вони попали в Іловайський котел. Попали ці страшні руки смерті. І ми отримали сумну звістку. З сорока бійців спецпідрозділу «Світязь» загинуло сім хлопців. На жаль, серед них був ваш односельчанин, наш побратим Максим Ляшук. Я хочу сказати про нього тільки добрі, теплі, щирі слова. Дійсно, людина є патріотом, справжнім героєм своєї землі. Оскільки маючи професію, маючи сім'ю, маючи сина, залишити це все І піти на схід. Піти і віддати все своє, що є найдорожче. Це своє життя. Ми сьогодні святкуємо День пам'яті і примирення. Так, ми пам'ятаємо і будемо пам'ятати сотні років наших героїв, наших хлопців, які віддали своє життя за наше світле майбутнє. Ми ніколи не примиримося і не станемо на коліна. І ми нікому не віддамо свою землю, землю наших прадідів, пращурів, яке все своє життя боролись за свободу і незалежність.
На прикладі будуть виховуватись наші майбутні покоління. І оці дітки, які, які ви зараз стоїте перед нами, на таких прикладах ви будете виростати, і я вірю, що ніколи ворог не буде топтати нашої землі, а я вас запевняю в тому, що ми прикладемо всіх зусиль для того, щоб вигнати цю нечисть з нашої землі. І щоб Україна стала, врешті-решт, самостійною, заможною європейською державою. І вірю в те, що кров Максима та інших побратимів, які віддали своє життя в цій кривавій війні, не є даремно пролитою. Запевняю вас в тому, що ми прикладемо всіх зусиль, тому що за нами правда, тому що ми на своїй землі. Ми не воюємо під Ростовом, під Брянськом, під Уралом. Ми захищаємо свою землю від окупанта, а це є свята справа. І Бог нам допоможе у всьому. Я в це щиро вірю. Герої не вмирають. Слава Україні!
Він вирішив іти в АТО, коли почалася ця війна. В нього були слова, він був просто патріот України. І в нього були слова: я не можу сидіти і дивитися, коли гинуть наші побратими. Я його пам'ятаю хорошим, щирим, добрим. В селі, в школі його пам'ятають. Хорошу, порядну людину. Він завжди всім допомагав. Нікому ні в чому не відмовляв. Відкривається меморіальна дошка Сивого Олександра Анатолійовича, який віддав своє життя за Україну.
За нас всіх, за, за своїх побратимів. Ми його любимо, цінуємо. Завжди будемо пам'ятати. І всі його будуть пам'ятати як героя України.
Я його бачив останнім з нас, хто його бачив живим. Знаєте, сьогодні по всіх школах України проходить День пам'яті, День мужності, День патріотизму. Він був дійсним патріотом. Патріотизм – це не вибрити голову під оселедець, носити вишиванку і кричати на Майдані «Слава Україні!». Патріотизм – це так, як зробив Сашко. Взяв тихо автомат, пішов захищати свою країну.
Та нагадуватиме кожному з нас, що він поклав життя, аби ми жили. Слава Україні! Героям слава! Набули нового значення. Держава, країна гідності і свободи. Таким нас зробив. Давайте ж пригадаємо, як все почалося. Ані, українці довели, що ми одна велика сім'я.
Вони ховали правду від людей, вони схилялись до брудних ідей. Але бачу колір сонця, чую шати, я свою країну. Під п'яний рев московської орди і вперто став студент.
Чи це в голові так товче? Холодно. Дуже холодно. Рідну землю рук не відчуваю. Ніг ніби немає. Думки літають вихором. Пам'ять стукає у серце. Я хочу до мами.
Правда? Скажіть, люди.
І не гадай, впаду чи не впаду, і не вмирай, коли мовчить мобільний. Забудь про стрілянину і про град, і нам однаково, що хтось із нас поляже, бо переможе завтра наша рота.
Ми не
Ти мене образив, коли бандерівцем назвав. Скажу тобі на любові почуття святе. Люблю безмежно рідний край, цю навіть слів освідчитися Україні. А ти мене за цю любов.
Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І борітеся, поборете все, що у злі. І незалежні за волю її. За слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!
Свій обов'язок перед батьківщиною. Вони з гідністю несли і несуть бойову службу.
В результаті бойових дій, за даними О О Н, на квітень дві тисячі п'ятнадцятого року в Україні загинули.
Лиш батьківщину вміє він любити. Та батька сева по стерні. Зітни при стежці сонях чи колосся ще юного безвусого солдата.
І тільки мати не засне, о, мамо рідна, ти мене не жди, мене не плач же, мамо, ти засни, засни. У матері є любі діти, вже давно самотні ма, як зійде сонце, вийди на поріг мальви буйних лук, торкнуся твої, буду жить, якщо ж я ласки не встигла при.
Пошануймо героїв Небесної Сотні і всіх українців, які віддали своє життя.
Ми знали Сашка як хорошого учня.
Мені випала доля вчити Сашу. Я з собою взяла декілька фотографій. В школу в перший клас привів тато, тато привів, бо то сестра Вікторія Опікала Сашу. І ось тут Саша на хистку у свій перший шкільний день. І ще тут є в мене фотографії. Пригорнути, як кажуть, своїм оберігом, пішли, не роздумуючи, її захищати. Збиралися тільки на такі свята, які майже тиждень тому було в нашій школі, щоб усміх...
Про згадкою про героя, про дійсного патріота і дійсного відданого сина своєї землі.
Україна жила краще. І вторгнулися на сході нашої патріоти своєї землі, такі як Олександр Сивий.
Щасливою була наша Україна, щасливими були діти, щасливими були батьки. От всього найкращого. З повагою, Галина Тарасівна.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Не лай мені, сам не знаю, хто ж ми буде брати яму.
Не було Волновахи, Іловайська, Дебальцево. Щоправда, вже був окупований Крим. Відлуння страшенної війни, без ніяких правил. Щоб ви розуміли, що таке батальйон «Світязь». Це люди, правоохоронці, хоронить, тримає труну свого побратима з батальйону «Світязь», якого поховали в Підгайцях. Пролили гірку сльозину. І ці сльози і вчинив Олександр Сивий. Незалежність. І саме тоді так нахабно, зухвало, як і всієї нашої України, була слава вічна. Слава Україні! Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і будували стовпа жертовно на честь Господа, на згадку синам своїх про їх єдність. Благословляється, освячується гранований камінь та окроплений водою священного в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Освячується.
Над хвилею піднявся знов, вірить ще в любов.
Доки пшеницю сію.
І наша країна, в тому числі. Це ця кривава сторінка історії, вона завжди була.
Щоб описати біль батьків, рідних. Але хочеться одне сказати.
Не вітаю нікого, але хочу побажати всім мирного неба. Миру, щастя, здоров'я. Слава Україні!
Україна пройшла на своєму шляху до незалежності не одну війну. І вона ніколи не була загарбником.
Шановна громада, шановні батьки, родина Максима Лашука. Дуже важко говорити, коли кращі сини уходять, захищаючи на пам'яті, в пам'яті про тих, хто віддав за це і за нас з вами життя. На готові і допомог, допомогти, і вирішити всі питання. Не нуждалася. Слава Україні! Слава Максиму!
Герої! Слава Максиму! Слава героям! І слава нації! Я зроблю так. І сьогодні знову ж.
За нашу незалежність. Як далеко мої учні, які активно працювали і у дві тисячі чотирнадцятому, і в цьому році.
Нашій Україні!
Чи є та причина, заради якої не стане у мами дитя? Душа є, вільні, така наша доля, у нас є правда своя. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, і без податків мене сімей. Кожного з нас є тут своя родина.
Зі сльозами на очах. Свято, тому що ми згадуємо День перемоги. Зі І нехай Господь благословляє їх на многі благі літа, щоб вони і надалі хлопців, друзів Володимира і Мирослава, які загинули, віддавши своє життя в будинку престарілих. Він не, не бачить, він це є сліпа людина, але він спі... <clears throat> За батьківщину вмирали вояки. Все ж поєднайте честі своєї прапори, щоб кров історії у славі злилась.
Україно, Україно, я згадаю твою долю, згадаю твою долю. Христос воскрес,
А нам би миру, миру на землі, а нам би миру, миру на землі, що полем хочуть мирі жить, синів хоронять, молячись за спокій вогні, щоб не журилась Україна мати.
Щоб не журилась Україна мати.
Маленькі діти Міщука навіть і не знали, що там не ховає тата, настільки вони ще.
Ти далекою була, у неволі посивіла голова.